Усім привіт, друзі! І я хочу вам щось сказати. Я обіцяю вам на п'ятдесят підписників стрім. А ви знаєте, що... А ви напишіть мені в коментах, будь ласка. Е, як його? Е, ви ж про що хочете стрім? Про Standoff два чи про Chicken Gun? Якщо за Chicken Gun ставити плюс, а якщо за Standoff два ставити один, два. дванадцять. Ставте дванадцять. А якщо за е, Chicken Gun плюс, а за Standoff два дванадцять. І, до речі, я буду, можу вас друзі додати. Ну, можу вас друзі додати, якщо ви можете мені писати своє ім'я. Ну, я говорю вам, стрім вийде на п'ятдесят підписників, так що підписуйтесь, поставте подобайки і дзвіночки, і так швидше вийде стрім. Так що, друзі, е, як його? Що я на самому тіті. Е, так що підписуйтесь, щоб швидше стрім вийшов. Юпі. А ні, ні. Тум. А, я забув зовсім про Майнкрафт. Якщо ви за Майнкрафт, пишіть одиничку. Я... Якщо ви за Standoff два, пишіть дванадцять. Якщо за е, Chicken Gun плюс, а якщо за Майнкрафт, то напишіть триста. Так. І я подивлюсь в коментарях, скільки всього буде відгуків за Майнкрафт, за Standoff і за Майн... і за Chicken Gun. Подивлюсь. Друзі, ви, ви вибирайте, а я вам нагадую, стрім вийде на п'ятдесят підписників. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па, друзі!